Cherry blossom iced tea. Cherry blossom iced tea.
Cherry blossom iced tea.
Не?
Так, заходь быстро.
Мені подобається, як вона така: "Заходь швидко, заходь швидко". Тим часом вона хост. Швидко, швидко, заходь, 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 я зараз почну гру. Я зараз як почну гру без тебе. Заходь, заходь. А, ой, ти зайшов? Ну все, я поки не будемо, почекаємо інших.
Зараз я settings тут налаштую. Ні, типу, народ, я, ну ви думаєте, що я якась обманщиця.
Да-да, найобщиця, ми так і думаємо.
Ні, воно вже почалось чи ні?
Я особливо да.
А, все. Ні, коротше, тому що я зайшла, там було лише три людини. І, типу, хост вийшов, і я стала хостом. Все. Це не те, що я створила, ну, типу.
Да-да, і вона просто стала хостом.
Це просто мені багатий папік залишив нащадок.
І така: "Давай, давай, давай, давай".
О, як добре, що ви не бачите, що він тут витворяє. Блін, там завдання поставила начебто, ну, типу, небагато. Якого біса воно все одно так?
Та їх і так начало. Ну да.
Ну так, ну, типу, там.
Ви типу блядь. Сука, я його репорчу.
Давайте кікнемо цього.
Ладно. Канті флай. Канті. Прибери, прибери, о.
Та я зрозуміла. Let cry your pinky flower.
Give me, give me golden shower. Кого?
Він був імпостером?
Вони буквально. Фу, блядь.
Стоп, що?
Ну, вони буквально імпостера викинули. Здається, проголосували за того, за кого він сказав.
А, так класно.
Ну такі. Звідки він знав?
Ні, я буквально, типу, на skip, тому що я не можу за нього.
Захуя?
<laughs> Я на skip, чесно!
No one was ejected.
Ну, тому що там 3-3.
Ну да. Той.
Наступний раз я теж проголосую за Толю. Нахуй він тут треба? Ой, блін.
Пізда.
Знаєте, що я тепер реально думаю? Ні, ну Олі, звісно, він спокійний, він, типу, не виглядає як імпостер, але він, типу, всю вину скинув на цього. Кантіфлюя. Можливо, це він.
Та заїбали, дайте завдання про.
Сеткамі.
Хто?
Сеткаму.
Алло, саме суші, дайте, будь ласка, мені сеткам.
Як оригінально назвати Ти хуєл. Ти хуєл. Що значить окей?
Опа! Попався, попався, дружочек, попався, дружочек, пирожочек.
Вам така пізда.
А знаєте, як мені страшно. Я буквально через пів метра від нього сиджу, він зараз мене зафігарить.
Ну що?
Краще б мене імпостер тут зафігарив, ніж він в реальному житті.
Кому? Лошари!
Упсі.
Ви такі долбойоби. О, я Guardian Angel. Я нікого, блядь, не спасу. Підійди в кафетерій і подивись в очі цього маленького сніговичка. От ти можеш спокійно подивитись йому в очі? Без сорому.
Skip vote. Ага, щас. Сетками.
Someone.
Yes, someone.
Я protect no one. Тому що ніхто. Настя!
Чо?
Я бачив чувачка, який вентнувся.
Хто?
А я не скажу.
Ну скажи, блін.
А я не скажу.
Ну це був не Gold Forge, здається.
Це той, який тобі дуже сподобався.
Сетка. А, Ремарк Фіт. Це сердечко. Я вкрала зі школи, тому.
А я думав, в мене. Лошари.
Це якийсь епсор?
Ага. Знаєте? Іпсо.
Я вибачаюсь, типу, чому?
Мені тут.
Дайте мені хоча б завдання довиконувати, come on. Ні, типу, серйозно. Нас, по-перше, ще багато. По-друге, дайте мені довиконувати завдання. І тому навіщо постійно жмакати на ту кнопку? Знаєш, що для друзів нічого не має бути шкода.
Да навіть Октавія не має бути шкода.
Що таке Октавія машина?
Шкода Октавія, да.
А, він просто стоїть.
Чоло стоїть тут буквально хвилин 5.
Так може це він оцей oxygen вмикає.
Пробабля. Прикол, що у мене на нього тільки старгетовується, типу, protect. Типу, колись хтось поруч, тільки на нього protect. Можна кинути. Буквально.
Це може його тактика. Він такий, я в безпеці 100%. Це дуже довга катка.
Це чисто.
Це дуже довга катка.
Бути імпостером важко. Скажи.
Кажу.
Та давай вбий же всіх.
Ну, Толь, це якби, ну, це не так, що ти. Атять і все.
А тятя.
А тятя, тятя.
А чого ти стоїш, завдання не виконуєш?
Бо я вже все виконала.
Угу. А, це мої стрілочки. Ладно, може, я повиконую завдання.
Ти не все виконав?
Я нічого не робив. А просто ніхто ніхуя не робив, я такий, ну. А на що мені старатися?
Ах, ви тварі, мразі, я так добре йшла.
Такі молодці, короче, я знав, що вона імпостер.
Так буквально чому? Типу, їх буквально залишилось двоє.